В газетах пишуть, що ви просили адміністрацію Байдена про допомогу саме для того, щоб в приціл взяти Крим. Чи дійсно є такий намір йти в Крим і звільняти його?
Це не намір, це наша земля. Наша ціль – деокупувати всі наші території. Крим є нашою землею, Крим є нашою територією, це наше море і наші гори. Дайте нам вашу зброю, ми повернемо наше.
Крим не Россия! Крим не Россия! Крим, Україна єдині!